Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, підписки, за ваші коментарі та навіть компліменти. Мені дуже приємно і це мотивує працювати для вас і надалі. І так, роблю розклад на 21 травня 2023 року. Поїхали! Енергії, котрих ви зараз, або події, да, котрі у вас наразі відбуваються. Тепер здоров'я, відносини або родина. Для тих, хто в пошуку роботи або власної справи, бізнес або ваша власна справа. Тепер фінанси або ваші ресурси матеріальні. Важлива подія, котра, скоріш за все, відіграється. Тепер урок, котрий вам треба усвідомити. І порада від Таро або як доповнення, да, чогось в цьому розкладі. І так, король жезлів, дивіться, він в нас перевернутий. Тут карта каже про зустріч з суровою людиною, але це справедливий чоловік, він, можливо, з влади, наприклад, і він для вас не несе якоїсь небезпеки. Можливо, була така у вас зустріч. А взагалі, для реалізації своєї мети доведеться довго трудитися, каже карта, вам ніхто не допоможе. Але для досягнення мети обставини тут благосні. Да? Тобто, якщо у вас є зараз якась мета і ви ще, скажімо так, тільки почали або думаєте, як того вам дістатися, то у вас все буде добре. Тепер помірність. Ця карта стосується здоров'я. Ну, тут спокій, терпімість, оптимізм, рівновага. У вас зі здоров'ям все буде добре. Притом тривалий-тривалий час. Далі, король мечів. Це в нас відносини. Не уходить, да, цей, дивіться, тут про злу людину, котра несе свідомо вам розруху, використовує свою владу та положення. Карта каже про жорстокість, деспотизм, обмеженість і нечемність. От, це такі у вас будуть відносини з кимось, да? Можливо, в родині у вас, можливо, навіть друзі бувають такі і так далі. Можливо, це просто якийсь там, не знаю, конкурент, але це стосується вашого оточення, да? Тож, скоріш за все, вам доведеться якось відбиватися від такої людини, скажімо так. Дев'ятка кубків – це для тих, хто без роботи, або це не обов'язково, що ви зараз без роботи, да? Ви в пошуку чогось кращого, да? Ви зараз можете думати, або мені знайти нову роботу, або ви вже її шукаєте, або думаєте, можливо, мені зайнятися бізнесом своїм, або справою. Ну, дев'ятка кубків – це просто чудово. Карта тут каже про щастя, тріумф, перемогу. Тут про виповнення бажань, задоволення, успіх, добробут.
У когось прям буде пересичення благами, да? Таке задоволення ходом подій, матеріальний успіх, можливість позбавитися потреби. Да? Тобто у вас тут, хто, скажімо так, в пошуку нової роботи, то, звісно, ви її знайдете і буде у вас тут і успіх, і добробут, і так далі. Тепер у кого власна справа, можливо, ви просто самозайнята людина, да, щось там для себе, не знаю, монетизували якесь своє хобі, у когось, можливо, там, ну, серйозний бізнес. Шістка з жезлів – це завжди про швидке просування вперед. Тут, якщо ви, наприклад, ну, в общем, <laughs> щось, була думка, да, вибачте, і ушла. Дивіться, карта каже про виповнення мрій, тут про повагу. Успіх творчості для когось там, якщо у вас бізнес, наприклад, пов'язаний з творчістю, з мистецтвом, ну, взагалі супер, да, буде просування. Тут слава, подарунки, ті, хто займається якоюсь наукою, теж у вас буде просування, будуть гарні звістки, котрі можуть змінити все на найкраще. Для когось відіграється як мандрівки або, ну, розуміємо, да, сфера у нас бізнесу, можливо, якісь робочі у вас будуть робочі, ну, подорожі. Да? От, далі, дивіться. Тут взагалі карта каже про суттєве завоювання особисто або за допомогою когось. Тобто, да, можливо, ну, наприклад, у вас класний, ну, гарний колектив, на вас працюють гарні спеціалісти і так далі. Тут про це, да? Або ви, якщо ви сам в бізнесі, то це означає, що у вас так само все вийде чудово. От, і карта ще каже про те, що треба цінувати вдачу та намагатися досягнути більшого. Тобто тут вам карта каже про розширення вашого бізнесу або вашої справи і про те, що у вас це, ну, вийде все легко і гарно. Тепер дивіться, в нас ці, як їх <laughs> українською, закохані в нас. Це сфера матеріального нашого добробуту, да, і грошей, ну взагалі ваших ресурсів. От, і тут карта каже, що, можливо, треба буде зробити якийсь важливий вибір. Хтось зустріне своє кохання, свою долю. А взагалі карта каже про гармонію, порозуміння, вибір по душі, успіх, об'єднання у когось буде, сильна інтуїція, співпраця, союз. Тобто, да, ви кудись хочете гроші свої вкласти або якесь розширення собі зробити, да, то ви можете це зробити через союз, наприклад. От, тут про успішне вирішення, в принципі, усіх справ.
Карта каже, йди вперед або відступися, але не стій в нерішучості на місці. Пам'ятай, що ланцюг з квітів тяжче розірвати, чим ланцюг з металу. Да? Тобто іноді, знаєте, для мене це ланцюг з квітів, це така ще асоціація в мене чомусь як лестощі, знаєте, от коли вам лестять і лестять, і вам це так подобається, тому що вам, ну, не вистачає якогось кохання, якихось добрих слів, да? Але лестощі, вони така людина, знаєте, котра просто вам, ну, тобто робить то навмисно, задля чого? Щоб увійти, наприклад, там ваш союз, да, скористатися вашими, скажімо так, ресурсами, то, ну, про це треба пам'ятати, що навіть якщо вам десь гарно, да, от, то це не означає, що треба залишатися на місці. Тобто тут про рух. Хочете розвитку, да, у вас все добре, вам карта каже, у вас добробут тут усюду, дивіться. Хочете розвитку там власної справи або ще щось, да? Так дійте. Якщо не можете вже, не знаєте зараз, куди, наприклад, вкласти гроші, щоб вони вже на вас працювали, от, то просто не стійте в нерішучості, а збирайте інформацію, наприклад, або підіть на якісь курси фінансової грамотності, розумієте, і так далі. Тобто є багато варіантів, як можна розвивати свою власну справу, там, використовувати свій ресурс, свій бізнес. Наприклад, там, не знаю, у вас є дві хати, да, вони просто стоять, там в одній ви живете, наприклад, інша стоїть. Ну так здайте її, у вас буде тут новий союз відіграється, да, тому що ви укладете угоду з людиною, котра, наприклад, буде у вас знімати. Ну і так само у вас тут піде розширення ваших фінансів. Тобто тут просто треба подивитися, що ви можете ще розширити для себе, да? От, що ви можете ще покращити? Ну, в принципі, тут, <laughs> не знаю, тут, ну, вже важко казати, да, про що ще краще, але завжди нам є куди, скажімо так, чого бажати все одно кращого. Тож, вас благословляють, будь ласочка, дійте. Шістка кубків, дивіться, це важлива подія, котра, скоріш за все, відіграється. І тут карта каже про повернення чогось доброго з вашого минулого. Можливо, саме це допоможе подивитися вам на світ іншим поглядом і здобути рівновагу. От, тут карта каже про можливість набратися сил. Але смуток за минулим може призвести вас до помилок. Да? Тобто навіть тут, в новому якомусь союзі може призвести до помилок. Або, не знаю, там якась з минулого негідна людина до вас повернеться, да? І у вас, може, і не завжди було все з нею погано, і ви скажете, ну ладно, можливо, людина там якось змінилася, да? Можливо, вона вже більше не буде так зі мною робити. І тоді ви собі просто все наламаєте, тому що, ну, не всі змінюються. Не всі змінюються. Тут про злу людину, да, тому якщо вона досі зла, <laughs> то вона, ну, на жаль, не займається духовним розвитком, тому просто дивіться, кого ви пускаєте в своє життя. Сімка пентаклів – це який урок треба пройти. Дивіться, карта каже про те, що не треба зараз позичати гроші. Треба ввімкнути режим економії. Не час починати важливі справи. Можете отримати менше, чим хочеться. Да? Про що я сказала? Збирайте, не обов'язково бігти одразу, да? Отримали ви гроші, там, ну, не знаю, звідкись, да? У вас бізнес класно, ви просунулись, до вас великі гроші прийшли, і ви одразу такі, о, все, треба їх кудись вкластися. Не треба одразу, але інформацію збирати і думати треба, звісно, да? І про це вам і каже карта. От, так. Про що ще, да, можна подумати? Тут, в принципі, час здобувати знання. Вам їх зараз катастрофічно не вистачає. Отакий урок вам треба пройти. Або ви собі довіритеся, да, подивитеся розклад, прислухайтеся до себе, тому що, дивіться, я вам не кажу, що ви прям 100% взагалі повинні мене слухати. Ви можете просто послухати, що у вас буде, і піти собі далі, да, не приймати мої поради, і ви маєте на це право. Розклад не дає мені так само, або вам, да, 100%, скажімо так, що саме так у вас все відіграється, тому що все залежить від вас, яких ви будете енергіях, да? Чи звернете ви увагу на те, що тут у вас ну, вже кращий повинен бути стан, да? Тобто треба, дивіться, тут, ну, янгол, да, в нього і він духовно розвинутий, звісно, він вас оберігає і так далі. Да? Або ви будете навмисно якусь скорботу за собою тягати, тоді у вас здоров'я буде погане, да? І від того здоров'я, звісно, воно буде впливати і на це. І тоді ви скажете, в мене так не відігралося. А що ти зробив, щоб тебе відігралося, я можу запитати, розумієте? Ну, в общем, я вам кажу, який урок, да, вам треба. Треба не поспішати, от, тому що можете щось втратити, і треба збирати якусь інформацію. Так само тут, да, у вас гарне просування, але куди далі? Карта каже вам, ти можеш більшого, досягай більшого, але ж треба зрозуміти коректно для себе, як я можу досягнути більшого, да, обороту, наприклад, в моєму бізнесі, то мені треба щось вкластися, або якесь ще підприємство відкрити, або ще щось.
Тоді треба зібрати знову таки спочатку інформацію. Хто має інформацію, знаєте, да, тот керує світом, ну і, звісно, і своїм життям. Отакий вам урок. Не поспішати. Будете поспішати, ну то, тож, як то кажуть, то ваш вибір, ваш. Дивіться, десятка пентаклів. Це як порада або ну, як доповнення, да? І в такій позиції карта каже про те, що ви ще не готові гідно зустріти успіх. Не ризикуйте марно. Бачите, попереджає знову таки. Тут можливі збитки, можливі втрати. Можливо, у когось буде шанс і вдача в азартній грі. І це може змінити ваше життя не в кращу сторону. Або ви вирішите, да, можете злити просто свої гроші, котрі до вас прийшли через ваш труд, через ваше швидке просування. От, і, звісно, тоді буде не в кращу сторону. От, тому що тут карта каже, що прибуток може піти так же легко, як і прийшов до вас. Треба поставити собі мету і розуміти, що треба вперто трудитися задля досягнення. В деяких випадках ця карта розкаже про фізичну смерть. Це не обов'язково ваша, не обов'язково ваша. Ви можете просто про це почути, да? Або це буде в вашому оточенні. Ну, таке буває, нам треба пам'ятати про те, що смерть – це невід'ємність нашого битія. Вибачте, <laughs> хтось згадав, тому що квітки і все живе, тварини, і ми так само. Ми розквітаємо, народжуємось, розквітаємо, потім ну, в'янемо, да, і просто все вмирає. Розумієте? Але ж воно не уходить нікуди. Ну, таке відступ про смерть, добре, в мене просто філософське до неї відношення. Я вам бажаю отаких і отаких вам, не знаю, що ще, і отаких, хай це буде для вас як талісмани. Бажаю вам всього найкращого, швидких і екологічних просувань по своєму життю, от, розвитку у всіх сферах, і буде вам щастя. До побачення, з повагою, Софія.